До Дня відкритих дверей у відокремленому структурному підрозділі Свалявський технічний фаховий коледж НУХТ були запрошені учні 9 класів сусідніх ОТГ, де майбутніх абітурієнтів ознайомили з спеціальностями, навчальним процесом та матеріально-технічною базою коледжу.
Наші випускники працюють у різних сферах та галузях народного господарства.
Також паралельно з ГО "Ми є Надія" проводився благодійний ярмарок «Відтворення закарпатських кулінарних традицій», де гості мали можливість побачити майстерність та талановитість наших студентів, скуштувати різні смаколики та допомогти нашій армії. Були запрошені наші захисники, які проходять реабілітацію в реабілітаційному центрі «Протез», а також наші волонтери відвідали воїнів, які лікуються в міській лікарні. Під час організованого заходу представили роботу дронів, які виготовлені за унікальною українською технологією для допомоги нашим захисникам на фронті. Більше як 60 тисяч гривень колектив коледжу задонатив на організовану благодійну акцію.
Наші студенти проходять практику в Словакії, Чехії, Болгарії, Туреччині, в готельних комплексах.
Також долучилися запрошені гості та містяни. Всі виручені від благодійного заходу кошти волонтери ГО «Ми є Надія» спрямують на закупівлю комплектуючих для дронів, які виготовляють майстри Сваляви. До коледжу в цей день завітали особливі гості – заступник голови Мукачівської районної адміністрації Роман Тарабій
Можливість тільки зараз от бути усміхненими, гуляти по сонечку, по свіжому повітрю, слухати гарну музику, мати гарний настрій тільки завдяки нашим воїнам.
та волонтер із Франції Джеф, ГО «Ukraine ДК». Під час зустрічі домовилися про підписання меморандуму про співпрацю з французькими партнерами щодо матеріально-технічного забезпечення коледжу й методологічної взаємодії з науковими закладами Франції. Дякуємо всім, хто відгукнувся на наше запрошення. Будемо раді бачити вас як наших студентів. Слідкуйте за нашими новинами та правилами вступу на офіційному сайті коледжу та соціальних сторінках Facebook та Instagram. Єднаємося заради перемоги. Слава Україні!